Привіт! Да, я знаю, що мене довго не було. І я повернувся. З вами я, Максик Кваксик. І сьогодні в нас буде обзор нашого любимого Ендрю Геймса. Да, я знав, що тут у нього вже дофігіща відео вийшло. Якщо ви бачите, я тут вже много пообзирав тут відео. Так, ну давайте я ще не вийду, то відео просто не знав. Секундочку, я тут вже кікою, да, я не знав, чи я буду робити ці реакції по оцим, типа. Ну, точно, що буду по смішній сімейці, ну от не знаю. Господи, мені буде легше от так зайти, бо він тут дофігіща знімає. Може, на телефон зняти. Угу. Де смішна сімейка? О, два. Може, воно. Мені потрібно. Ну, поїхали. Що ж, знайшли клад. Серіал "Смішна сімейка", другий сезон, 21 серія. Поїхали! Надіюсь, вам все файно чути. Ідеально. Що за дауни? Тапочок. Він що? Це що за даун? Він хоче построїти дом тапочком? Чи починити дом тапочком? Я не знав. О, Іван, здорово.
О, Андрію, привет. О, привет, Іване. А твій тут що?
Ну, о, привіт, Максим.
Яму для туалету чи що копає? Ну так, роє яму для туалета. Позирай прикол. Слухайте, дядь Василь, з вас получиться найкращий тракторист. Чуєш, умнік? Я тебе зараз в цій ямі закопаю.
Жаль, Іван не сказав 300, тому що було вийшло. І ти от сосав чупа-чупс от тракториста.
А Андрій мене викопає. Та Іване, блях, не відділуйся на мого батю. Та добре тобі, що ти переживаєш?
Як він виділяється? Він не виділяється. Тобто у нього що, є якийсь контур?
Стоп. А що вообще я копаю? Чуєте ви, от воєди?
Геніальність! Big brain! Це просто big brain. Стоп. А чо я копаю?
Пішли. А що у них там?
Говно копають. Сорі за, якщо сказав це.
Ну так буває. Хе, попалися лохи. Тепер ви будете весь день яму копати.
Тепер ви будете весь день яму закапувати.
Максиме, ти теж йди сюди.
Блях.
Не плакатило, блін.
Не блін, а блях.
О, привіт, хлопці. Привіт, Андрію. Привіт, Іван. О,
Маленькі проблемки сталися, так що продовжаємо.
Привіт, Ботанов. У, здорово, Ботанов. А що ви тут робите? А ми тут, як тобі сказати? Двоє дебіли. Колоться, Ботанов, ми тільки знаходимо скарби. Ладно.
Які скарби? Ви говно чистите, ідіоти.
Ходите.
Вот що би сказати його батя.
Ну так і є. З точки зрения реалістичних древніх історій, такого не існує. Ви просто не ізучали історію, а постійно її лише прогулювали, типа, можна вийти. І ви постійно лише йшли в туалет, а ви робили, що ви йшли в туалет, директор це все видить, а насправді ви просто утікали з школи. Ну добре, допустим, що вірю. Але позирайте, якщо ви тут, коротше, якщо я тут увижу настоящу коробку з золотом, то я всім вам куплю по морозива. Все, я пішов, до побачення.
Українське телебачення.
Максиме, ти що йому наговорив? Не переживайте, пацани, щось придумаємо.
Що хотів, то й наговорив.
А може і ні. Ну все капець. Блін, я
А може і да. А може пошли ви.
справді хочу мороженого. Ну як ми Ботанову докажемо, що тут настоящі скарби? Я, якщо чесно, теж хочу морозиво. Пацани, зато у мене є ідея.
Отак ліпше.
Братан, ти просто геній. Коротше, у мене є план.
Та він ще не сказав ідею.
Слухайте уважно.
Який? Давай.
Зараз ідемо по домам, беремо у наших батьків все золото, знаходимо маленьку коробочку і іменно там кладемо золото.
Чо? Ок. Мы получим звезды. Нет.
Максим привозить сюди Ботанова і доказуємо йому, що він у нас є золото.
Єдинорога.
І все, безкоштовне морозиво. Давай йди вже без лісе. Максиме, такого бувати не існує. Як ви змогли знайти клад? Ну як, Ботанов?
Взяли і знайшли.
Слакоп косяк. О, здорово, Ботанов.
Срака обрукосяк.
А от ми знайшли клад. Точніше, откопали. Ну вот.
Ну, от ти коробка.
Цю коробку ми откопали. Нікуди не йдіть, я зараз прийду.
Если нічого ученого, що там буде смішно.
Пацани, план зробив. І тепер Ботанов майже пішов у магазин за мороженим. Єс! Насладимося молозивом. Знайомтесь, друзі, Сергій Валерович, головний директор музея Свалявського. Добрий день. Це мені кажуть, що ви тут золото відкопали. От коробка. І тут знаходиться золото. Щось якась дивна коробка. Все йде по плану. Ну тут справжнє золото. Ну все, дякую вам. Віддай коробку! Це ми її откопали. Віддай коробку! Віддай! Це наше золото! По
Водай! Це мій чай.
правилам закона це все золото треба здати в самий головний музей. Все, давайте.
Закон є закон, і закони треба соблюдати.
Заскамили.
Добре, я пішов, пока. А, я ще піду в магазин за мороженим. Все капець, бляха, пацани.
Ну,
Якщо мої батьки узнають, що я
з мороженым, але получиш звізди.
все їхнє золото в музей здав, вони мені це дно туди здадуть. Тільки вже не в музей, а в дітдом. Та добре вам, пацани.
Ага.
Зато молозина наймеся. Тільки, пацани, давайте договоримося так, що якщо нас батьки будуть про щось звідати, куди пропало золото, говоримо це.
Мороженое в детдоме кайф.
Ми нічого не знаємо, ми нічого не виділи і нічого взагалі не знаємо. Господи, спаси і сохрани, щоб цього не прекратилось. Що за ЧП, тат? У нас ЧП! Все золото із дома украли. А, то все фігня.
Офигеть, обосраться, обоюдно.
Ми вообще продали все золото, щоб доказати ботанові, що ми знайшли настоящий клад. Андрюшка сказав
Я вже готовлюся к повному роздиранню жопи Максима. Так що поїхали. Дивитися, як жопу Максима і Андрія розварять. А може і ні, а може за кадром, а може все буває. А может и нет, а может пошел ты.
нікому це не розказувати. Ну от я і не розказую. Чого? Ой. Кажеться, не треба було
Кстати, Андрій, я знаю, що ти позираєш моє відео і совітую тобі заварити чайок. За тебе.
нікому це не говорити. Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.
Блін, це не та серія, чекайте. Я знав, що я тут закривав екранчик. То вже не та серія пішла. А може і та, подивимось ще. Так. Вот вона. Помінялись тілами. Серіал "Смішна сімейка". Другий сезон, 20 серія. Поїхали! Перданул називається.
Засідання пройшло успішно.
Шо, обосрался?
Треба ся перевдіти, нову тільняшку поміняти.
Ты чё, обкакался, шо ли?
О, так красиво погуляв.
Угу.
О. А, там батя полізігає. Фу, бля, свобода, бля.
Подглянь. <laughs>
Угу. Що за
Мне просто интересно. А в нього щось іде по телеку, пацани. Подивіться. Тут і телек врублений.
Чисто він каже, типа, о, який красунчик. А другий йому каже, ну хоча б давай врати не будемо друг другу.
Мужчинський! Настоящий мужчинський! Так добре, я вже щось затупив.
Еніс.
Треба себе перевдівати. Ну добре, не важно. О, татова тільняска. Мері, Мері. Is it Mary, Mary, very good?
Чого він співає?
Інтересно, а що буде, якщо я возьму татину тільняску?
Пиздец.
Надіну
Ну нашу? Він же з ним ходив по туалету, він не все обкакав, нашу ти, блін, нюхаш? Там гівно.
татину тільняску, і я думаю, що все змінить.
Ну і надів ти.
Ну все, я тепер батя. Тільки салкусу дітей нема. Піду Андрюшкамся покажу. Ой, так.
Максиме, зараз ти кажу, діти, це щастя. Безсонні ночі. Я не буду перечисляти, но... Да, в мене дітей, якщо що, нема. Він каже, за кого хоч в мене дітей нема. Я вже тільки то відео. Коротше, ти точно не успишся. Тільки вже тіктоки показав.
Не поняв.
Да, з тіктока.
А де моя тільняшка? Максим. Привіт, Андрюшка. Привіт, Іван. Ну, привіт, Максиме.
А як він узнав, що Максим?
Нічого на мені не замічаєте? А що ми маємо замітити? Ну як це то що? Я надів татову тільняшку. Максиме, а ти взагалі розумієш, що не можна брати чужі речі? А це і цьому не можна. Тому що можна
Тому що. Понятно?
помінятися тілами. Це що виходить? Що тато стане мною, а я стану татою? Ну так.
Да.
І коли ви все будете міняти тілами, ваші характери будуть все міняти. Ой, це все бледні, не може такого бути. Максиме, йошки-макарьошки!
<laughs> Я представляю, він такий ходить. З пузом такий. Заходить і каже: Максиме, ти чого за мою тельняшку? Чепазара, на!
Мою тільняшку! А ти спочатку дожени мене. Зараз я тебе дожену, бляха-муха. Ну все, я тут, і ти мене не впіймаєш.
А нахера він все ударив?
Максиме. Максиме, ти живий?
Ой,
Тату, а можна я маленько з ігласками ся поглаю? Ну йди пограйся. О, дякую.
Що за діти, бляха, такі шустрі? Ну і короче, він мене обозвав, а я на нього наляв холодну воду. Ого, прикольно.
А чому не гарячу? От кипятка ефект буде ліпше, ти не розумієш? Кипяток — це така форма, яка зможе огарячити людину. Їй вже холодно буде, тому що це зима. Розумієш? Розумієш? Ти мене розумієш?
А що потім все трапило?
Так, у мене опять якісь проблемки стали. Ладно, давайте далі.
А потім я йому голосом Бетмена сказав: наступний раз це буде кипячена вода. Ніфіга собі, Іван
<laughs> Наступний раз це буде. Чекайте, яким голосом він казав?
мене обозвав, а я на нього наляв холодну воду. Ого, прикольно.
Чому не гарячу?
А що потім все трапило? А потім я йому голосом Бетмена сказав: наступний раз це буде кипячена вода.
Бетмена.
Ніфіга собі, Іван, ти жорсткий.
А Ролтон, закинь на нього.
Андрій лох. Ти чув, Іване? Ну так, чув.
Наївся блох, сів у мусорку і пукнув.
Максимин голос. Іван тупий індюк.
Індюк не індюк, зато криса сотку не вертає.
Я чую, як Максим тебе назвав тупим індюком. Чого? Як він мене назвав? Ану, вставай, Іване, зараз ми його, Андрію, зараз ми його знайдемо. Слухай, Іване, а ти точно думаєш, що він там? Звісно, Андрію, знаю, тому що це ж твоя комната. А, ну так то логічно. Опа! Хто? Я? А от він і знайшовся. О,
Путата, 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 батя ща получит звезды, батя получит ща звезды, батя получит ща звезды, а потом вони, коли вони поміняють тіла, на самом деле нет, бо це ще за Максима.
це ти. І тупий індюк тоже ти. Я щось не поняв юмора. Андрію.
Ну та пойми!
Чому Максим говорить голосом баті твого? Я не знаю.
Подорослішав. Ну, блін, ну.
Угрожалка ще не виросла.
А чё ты нам там вообще-то? Маша, ти джедай.
А чого Максим такий сильний? Да я утки та знаю. Я ще ніколи не думав, Андрію, що Максим такий сильний. Ага, він з першого разу нас вирубив.
Він всесильний, всесильний, всесильний.
О, Андрію, позирай, твій батя йде. О, привіт, пацани. А що у вас тут трапило? Та прикинь, бать, да нас Максим ударив. Ага, він нас отхлестав з першої попитки. А хочете прикол? Я насправді з татом помінявся тілами.
Ніхера.
Тепер він став мною, а я став ним. Нифіга собі! Ви ся поміняли тілами? Прикольно.
Нет, блин, не прикольно.
Так, стоп. Так це ти мене тупим індюком назвав?
Да.
Іди сюди, лайно! Ну, получається, що так. Ну як ти малий, ти ж знаєш, що я тебе дожену. А ви попробуйте доженіть мене.
А тобі, Андрію! Ти мене дебіли вонючі!
Давай. На, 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 на.
Який він шустрий, ну стояти! І цього би мені не зло.
Бляха.
Максиме! Максим, ти живий?
Максиме.
Ау! Максиме! Це що, був сон?
Да.
Блін!
Да.
А я по-настоящему хотів татом стати. О, Максим нарешті прокинувся.
О, копійка нашлась. Ну.
Господи, ну наконец-то моя
Батя там, чекайте, там Батя весь сон такий з пузом стояв, позрав. Так, Андрій, ти вже допиваєш свій чай, а о, я не знав.
тільняшка тепер зо мною.
Ну не поцілуй, ти ж з ним в туалет пішов, обкакався на нею. Що ти нашу ти цілуєш? Нашу. Нашу.
Крихітка. Максиме, короче, іще раз возьмеш мою тільняшку, вообще уб'ю.
Ти більше її любиш, ніж своїх дітей?
Ех, жаль, я так сильно хотів татом стати.
Ножом? Стволом?
Максиме, ну що ж це за тобі за питання та? Ну виростеш, заведеш собі жінку, будуть у тебе діти, і все, считай, ти вже батько.
Ну, спочатку буде сік, сік-сік, а потім буде діти.
А, ну, кстати, да. Ех, вот би зараз би стати батьком. Алло, мам. Да не хочу я тут супчик. Та що ти кричиш на мене? Ну постійно ти на мене кричиш. Без всяких причин. Добре, давай. Все, пацани, давайте, пока, мені треба домів. Пока, Іване. Пока.
Пока.
Кстати, Іван тупий індюк. Підпишись за пацанів. За Максима лайк ти поклади, за батю лайк і колокольчик, якщо ти не пончик. Якщо ти не пончик, підпишись. Якщо ти не пончик, лайк поклади. Якщо ти не пончик, нажми на колокольчик.
Вот така у нас серія. Це вже нам не надо. Це вже прошла серія, яку ми вже позрали. Да, я чуть-чуть неправильно побзрав. Ну да ладно. Ну, короче. Я би хотів повністю подивитися, ну, тобто другий сезон, як ви розумієте, не хухра-мухри. До сих пор виходить. Але повернись ти. Так. Также у нього, кстати, з'явилося, кстати, він дав тепер почав знімати анбоксинги і Andrey Games New Super Mario Bros. Wii. Совітую подивитись, то така топова імба, капець топова. Ах.
Короче, анбоксинг, серіал "Телефон" теж прикольна штука. Ні, ну я її не Ну, саме, що вам посовітую реально, це от слідчі всі серії. Подивіться, якщо телефон, ну, він змахує на Івана Корапова, то оце теж чуть-чуть змахує, но тут є і свій сюжет. Ну що ж, з вами був я, Максик Ваксик Сігма Момент Скібіді Туалет. І всім покі-покі, спокі нокі.